Трагічна дорожньо-транспортна пригода сталася минулої доби на межі Кременчуцького району та Черкаської області у районі села Липове. Автомобіль «Фольксваген» під час руху з'їхав за межі проїжджої частини, зіткнувся з перешкодою, в результаті чого зайнялася автівка і водій загинув.
На місці події працювали слідчі обласного управління поліції. Попередньо обставини Д Т П вже встановлені. Наразі за фактом розпочато кримінальне провадження. Також встановлено, що транспортним засобом керував чоловік сімдесят восьмого року народження. Що стало причиною дорожньо-транспортної пригоди, наразі встановлюється.
Одразу декілька повідомлень про замінування супермаркетів та державних установ надійшло вчора до кременчуцьких правоохоронців.
На всі виклики виїздили відповідні екстрені служби, наші поліцейські кінологи та слідчо-оперативні групи. Інформація щодо мінувань і небезпеки громадянам не підтвердилась. Якщо ви бачите підозрілий предмет, павербанк, зброю, вибухівку або предмети, які можуть нести небезпеку оточуючим, відразу цю інформацію повідомляйте на лінію сто один або на лінію сто два.
Шахраї вигадують усе нові схеми. Цього разу спекулюють на оформленні зимової Єпідтримки. Надсилають громадянам сумнівні посилання, перейшовши за якими люди лишаються власних коштів.
До них надходили посилання, за якими вони перейшли. В деяких випадках навіть надходили телефонні дзвінки, де е, людина, яка телефонує, розповідала, що потрібно зробити для того, щоб отримати державну допомогу. Якщо вам надходить в ес ем ес-повідомленні посилання на різного характеру, на інші сайти, посилання на мобільні банкінги, ні в якому разі за цим посиланням не переходити. Є чітко визначена система отримання державної допомоги. Це або через Дію, або якщо вам на мобільний банкінг приходить ес ем ес про отримання цієї допомоги та в подальшому перехід саме на Дію.
Отже, не переходьте за сумнівними посиланнями і не намагайтеся оформити допомогу по телефону. Анна Мащенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.